Кожен з нас, незалежно від віку, потребує її ласки, любові, теплоти, турботи. І дуже шкода, що не всі матері в Україні отримують свої привітання через російську агресію проти України. Саме це відчуття потреби матері для однієї дівчинки Анни Джервіс із Фінляндії, котра ще в дитинстві втратила, будучи маленькою дівчинкою, свою маму, стало ключовим в ідеї відзначення Дня Матері. І сталося це вперше в тисяча дев'ятсот десятому році. Українці почали святкувати День Матері з тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. Ем, а саме вперше, е, відзначили спілка українок в Канаді. В, е, наступного року в Україні, а саме у Львові, почали святкувати День Матері. З цього часу щороку, друга неділя травня, в таку чарівну пору ми відзначаємо цей поважний день. Але ще одна дуже важлива суть цього е, свята – це є місяць травень. Тому що е, в місяць травень то є місяць Пречистої Діви Марії, нашої Божої Небесної Покровительки. А тепер дозвольте відкрити нам літературно-мистецьку композицію «Весна і мама найкращі в світі».
Приходить весною мамине свято, коли оживає все і сонця багато. Весна і мама найкращі в світі, весні й мамі радіють діти. Весна приходить, все оживає, тепла багато веснонька має. Найбільше ласки дає матуся, душею серцем з нею ділюся. Матуся поруч, діти щасливі, впевнені, ніжні і щебетливі.
Вийду я з хати, весну. Ой, прийди, весно, щоб все воскресло, зі сну збудилось, заворушилось, росою вмилось, сонцем зігрілось, піснею зринуло, в небо полинуло.
Садок завітає, весну погукає. Прийди в садочок, сплети віночок з пишного цвіту, щоб знало літо. Плоди зростають, його чекають, та хай почує, як все воркує.
Піду полями, степом, лугами, ясні гукаю, подай роздаю всякі пашниці, житу, пшениці, додай їм сили, щоб колосили. Уквічай доле, випусти бджоли. Прийду до гаю, весну гукаю. Ой, прийди, весно, щоб все воскресло. Зашелестіло, загомоніло, защебетало, в небо злетіло. Піснею милою, доброю, щирою.
Ворот, воротарничка, відчини вороточка. Ворот, воротарничка, відчини вороточка. А що ж то за пані, де що він нам за дар везе? Золоте зерняточко, найкраще дитяточко. Відчиняємо.
Дитяточко. Відчиняємо.
Весна у березні прийшла, берізкам соку принесла, а берізки білокорі ним поїли нас доволі.
Радують у квітні ніжні і тендітні, та курятка жовтенькі, пташечки маленькі, невгамовні каченята чи пурненькі гусенята, до ставочка йти готові, де пахнуть котики вербові.
Зустрічайте молодших е, танцюристів е, гурту «Пролісок», керівник Ірина Янкович.
Наступив от місяць травень, зеленіють кругом трави, пахнуть м'ятою чебрець, скаче коник стрибунець. Сади у квітах потопають, хрущі над вишнях злітають, цвіте конвалія у лісі, і ластівки щебетуть у стрісі, кує зозуля на калині, пісні лунають солов'їні. Кружляють метелик тендітний, та пух тополиний за вітром, нектар на мед збирають бджоли, чарують цвітом луг і поле, вкриває землю зелений розмай, дарує радість всім місяць май. Краси і сонце несе багато, світло є свято. День матері і день весни ясної, квітує травінь, зірки дзвенить. День матері, Мадонни Пресвятої, квітує тобі пісню і хай, і хай у світ летить.
Матуся навчила нас пісню співати, у полі ранкову зустрічати зорю. Матуся навчила людей шанувати і вірно любити країну свою. Матуся навчила шанувати і вірно любити країну свою. Там червона калина, мов святий оберіг, весело стежина, веде на поріг, та матуся співала колискові пісні, та добро дарувала вишиванку мені, та добро дарувала вишиванку мені. Матуся навчила добро пам'ятати, стежину топтати у ріднім краю. Матуся навчила утоми не знати і вірно любити країну свою. Матуся навчила утоми не знати і вірно любити країну свою. Там червона калина, мов святий оберіг, весело стежина, веде на поріг, та матуся співала колискові пісні, та добро дарувала вишиванку мені, та добро дарувала вишиванку мені. Там червона калина, мов святий оберіг, весело стежина, веде на поріг, та матуся співала колискові пісні, та добро дарувала вишиванку мені, та добро дарувала вишиванку мені.
Дякую.